Яке це щастя, коли мир у світі, без гуркоту і посвисту війни. Спокійно можна світові радіти і милуватись квітами весни, і посмішку зустрічним дарувати, і роздавати всім душі тепло, на білі хмарки в небі поглядати. А в нас до цього так усе й було. Та підлий ворог розтоптав цю тишу і щастя зруйнував, розбив міста. Стріляє він не тільки в тіло, в душу, руйнує, нищить все тут дочиста. Бо стільки ненависті й люті має, а заздрість чорна так його жере, що він у діточок малих стріляє. А все, що бачить, краде, все бере, гребе собі, насититись не може. Це здичавіле плем'я, ця орда. О, змилуйся над нами, рідний Боже, чого така нам доля випада? Тож дай нам силу ворога здолати і вигнати, розбити до кінця, щоб мир і щастя в Україні мати, і щоб добром всі сповнились серця.